Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас на надходження Q X сімдесят. У нас три і сім об'єм бензинового двигуна, також обладнаний газовим газом. У нас повний привід, ось такі величезні чорні диски, дуже непогана комплектація. Це у нас чотирнадцятий рік. Тут у нас позаду присутні парктроніки, автомобіль працює рівненько, без проблем. Зараз покажу задній ряд. Тут автоматичні склопіднімачі, також шкіряний салончик, чистенький, охайний. Зараз перейдемо. Тут також у нас присутній безключовий доступ на передніх двох дверях, пам'ять сидінь, повний склопакет, електричне регулювання сидінь зі складаннями, електропривід кришки багажника, електропривід сидінь, салончик чистенький, охайний, шкіряне мультикермо, електричне регулювання керма, датчики світла, датчики дощу. Ось така вже мультимедіа, камери триста шістдесят, старт-стоп, клімат у нас двохзонний, підігріви передніх сидінь. Ну і, звісно, авто у нас на автоматі. До речі, також присутній люк. Автомобіль знаходиться Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних. Його можна купити в лізинг або в кредит, або приїхати та придбати за готівку. Тому чекаємо вас на перегляд.